Підбиває сильно, хоча це на це і смахує. Якщо із зими мало перезимувало, ще маток вийшло і вже кліщ заїв 10% пасіки, то на даний час основна проблема — це в кліщу. Вибийте кліща, а тоді вже будете бачити. Ну, ще може бути вощина неякісна. Ну, але якщо кліщ заїв 10% пасіки, то я більше до кліща схиляюся. Отак. Боріться з кліщем в першу чергу. І негайно. Сьогоднішній день то ціна вже доходить у нас до 85 чути. Ну, звісно, за великий об'єм. Ну, яка ціна у вас? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Ну, кажуть, що буде ще більше. На вушку нам пошептали, так що хто може притримати, притримуйте мед, бо буде дорожче туди далі. І набагато. Поживемо, побачимо, дай Боже. Вересня і така краса ще радує.